Наскільки я розумію, цей британський журналіст своєю промовою хоче пробудити весь Захід, аби вони прокинулись нарешті, переосмислили все, що відбувається, і почали більше допомагати Україні.
So I'm here right now in the beautiful city of Vilnius, the capital of Lithuania, and I wanted to talk for a moment about one of the effects of the huge Ukrainian strike on all of those Russian strategic bombers that happened yesterday.
Зараз я перебуваю у прекрасному місті Вільнюс, столиці Литви, і хочу на хвилину зупинитися на одному з наслідків масштабної української атаки на всі ті російські стратегічні бомбардувальники, яка відбулася вчора.
While it was an absolutely amazing, incredible, and inventive strike, it was not just a message to Moscow about what the costs of continuing the invasion of Ukraine will be.
Це була абсолютно вражаюча, неймовірна і винахідлива атака, але вона була не лише посланням Москві про те, якою буде ціна продовження вторгнення в Україну.
It is also a coded message to the Americans and the Europeans about just what will happen if Russia is allowed to take Ukraine.
Це також зашифроване послання американцям і європейцям про те, що станеться, якщо Росії дозволять захопити Україну.
So, Ukraine right now has the biggest armed forces on the European continent.
Зараз Україна має найпотужніші збройні сили на європейському континенті.
They are extremely experienced, they are trained under fire, and they have probably the best understanding of modern military technology and how to hold, attack, and defend territory of possibly any armed forces in the world.
Вони надзвичайно досвідчені, навчені в бойових умовах і, ймовірно, мають найкраще розуміння сучасних військових технологій, а також того, як утримувати, атакувати і обороняти територію, можливо, серед усіх армій світу.
If the Russians were able to take Ukraine and incorporate the Ukrainian strategic industries and the Ukrainian armed forces into their own army, that Russian-Ukrainian monstrosity hybrid would be an almost unstoppable military force.
Якщо росіяни змогли б захопити Україну й інтегрувати українську стратегічну промисловість та збройні сили у свою армію, то це російсько-українське монструозне гібридне утворення стало б майже нездоланною військовою силою.
So this is one of the reasons that I tell Europeans, yes, this is not just a war that is on your doorstep.
Ось чому я кажу європейцям: так, це не просто війна біля ваших дверей, це війна, яка, якщо Захід її програє, може мати справді дуже, дуже серйозні наслідки для безпеки всього європейського континенту.
It's a war that if the West loses, could have really, really, really major repercussions for the security of the European continent in two years, five years, ten years, who knows?
Через два, п'ять, десять років, хто знає.